Щоразу з'являються нові деталі по ударах в окупованому Криму, і з'явилися кадри якраз нещодавнього влучання там щонайменше чотирьох ракет по Алушті. Це було в цьому районі. Поміряти по дистанції двісті шістдесят три кілометри, відповідно дев'яносто дев'ять відсотків, що летіли балістичні атакамси, і там уразили, до речі, станцію космічного зв'язку, радіотелескоп, ось так вона виглядає. Наразі невідомо, яку саме в даний час функцію виконувала ця антена, але місцеві мешканці там говорили про те, що за останній час там в цьому районі було значне посилення охорони навколо неї. Зрештою, російське міністерство оборони відзвітувало про щонайменше збиття трьох наших атакамсів, але ось на цьому відео якраз дуже чітко чутно щонайменше чотири вибухи під час влучань наших балістичних атакамсів. Ну, в росіян, як завжди, всі цілі ми поразили, но что-то упало. І повернусь до карти, якщо вже пішла тема ударів, я ж казав, що з'являються все нові і нові дані, зокрема про удар по аеродрому Кущевська. Там про ніякі атакамси мова не йшла, тому що насправді вони туди, можливо, і долітають, можемо навіть поміряти відстань. Так, ну триста кілометрів від Курахового вони безумовно, безумовно долітають, але є інформація, що там прилетіли і були факти, прилетіли наші вже безпілотники камікадзе, далекобійні. І, власне, Радіо Свобода опублікувала знімки супутника високої якості, і там якраз є підтвердження, що це якраз знімок зроблений позавчора, двадцять третього травня, максимально свіжий, і бачимо, що там знищений Су двадцять сім, пошкоджені Су тридцять чотири і Су тридцять, і це якраз ця авіабаза в Кущевську, яку ми атакували в ніч на дев'ятнадцяте травня.
Ось, можемо ще раз передивитися. Видно, що крила повідпадали, посікло. Відповідно, наші дрони камікадзе теж чудово оминають не те, що російські надсучасні засоби радіо, радіоелектронної боротьби і ер ел ески, вони також оминають і російську нахвалену протиповітряну оборону. Якщо ми перейшли вже до півдня, то, як я анонсував на початку, хочу я, звичайно, згадати про нашу Херсонщину, оскільки тут наш плацдарм на лівобережжі, я нагадаю, це від Кринок і аж, ну, звичайно, це район Олешок і Антонівського мосту, і далі до острову Нестрига. Тобто це майже понад шістдесят кілометрів, але найбільше розмов було про наші позиції в Кринках. Запустили інформацію, начебто наші підрозділи було витіснено там окупантами. Друзі, по-перше, дивимось на карту, тут справді ніяких змін немає, і більше того, ця інформація здебільшого ширилась від ворожих ресурсів, і це понесли російські воєнкори, яким, до речі, вже хочуть дати по зубах самі ж російські військові. Зрештою, з'ясувалося, що наші морпіхи навпаки відбили ворожі позиції, і в сусідньому селищі Козачі Лагері замайорів український стяг, український прапор на водонапірній башні. Наразі немає офіційної інформації, але по геоданих, як писали осінтери, це справді козачі лагері неподалік Кринок, тому ніякі позиції ніхто не втрачав, а навпаки, це говорить зовсім про протилежне. До речі, коментував цю ситуацію і речник прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук, і він, власне, і говорив, щоправда, не уточнював деталі. Він сказав, якщо брати дослівно, то що в нашої морської піхоти навпаки були деякі успіхи, не уточнювалося, які саме, але він, Плетенчук, сказав, що вчергове підтверджується теза, що в першу чергу треба послуговуватись офіційними комунікаціями, а не каналами, які подають там неверифіковану інформацію. І якщо безпосередньо казати про Кринки, то ситуація там зараз справді дійсно напружена. І, до речі, по звітах Генерального штабу було там вчора дев'ять штурмів, тобто порівняно з іншими тижнями ця кількість зросла там вдвічі-втричі, але в росіян не було жодного успіху, і вони були вимушені повернутися на свої позиції, понісши, відповідно, там суттєві втрати, і ситуація там не змінилась. Вони і далі працюють своєю ударною авіацією, керовані авіаційні бомби знову ж таки, і тому Якщо говорити навіть, він згадував про острів Нестрига, він каже, що росіяни на нього припинили свої штурми, і це якраз говорить про те, що у них банально не вистачає ресурсів, не говорячи вже про захоплення і витіснення наших сил оборони з населеного пункту Кринки. Тому, друзі, таким був військовий огляд станом на сьогодні. Ми з вами зустрінемось завтра вже в той же час зранку, тому бережіть себе, до зустрічі.